One, two, three, four.
Вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Ірина, і сьогодні я покажу, як ми готуємо наші гортензії, які залишилися в горщиках, на зимівлю. Обрала собі рукавички, ну, під колір трошки без рукавички нашої Фалко фірмової, і свій улюблений секатор Фалко дванадцять. Дуже зручний в користуванні. Я маю ємність, в яку буду скидати гілочки непотрібні. Ви собі в саду обираєте, що вам зручно, чи це тачка, чи відро, чи спеціальне якесь приспособлення. І добираємося до наших рослин. Гортензії, які вже зовсім без листя, і забираємо суцвіття. Забираємо суцвіття. Так, у нас дуже багато гілочок. Дивимося, які перетинаються. Оця гілочка йде всередину куща, і вони, вона отак або сюди, або туди. Вона нам буде незручна, ми її вирізаємо повністю. Оця незрозуміла гілочка, ми її також забираємо. Знов тут гілочка перетинається. Цю ми забираємо. Тут забираємо. Ось цю теж варто забрати, хоча вона міцна, але середина кущика не дуже зручно. Я буду залишати трошки більше, ніж там два-три вузлика, щоб весною, якщо в разі щось підмерзне, підсохне, можна було ще докоригувати. Ось тут є трошки пошкоджено, то ми її обов'язково забираємо, цю гілочку. Це така досить міцна, гарна гілка, але трошки всередині куща. З нею будемо дивитися далі, як краще поступити. Так, получився у нас такий скелет. До весни я його в такому стані залишаю. Весною, якщо мені хтось буде не подобатися більше, я їх позабираю, ці гілочки. Ну, оця мені не дуже подобається, але її треба вирізати повністю. Її до весни залишу, а там буде видно. Оця вся гілочка недобра. Її забрали суцвіття. Ця мені не подобається. Ця тонесенька.
Вона перетинається, я її забираю повністю. Цю забираю. Тут забираю. Маємо ось такий кущик гортензії, який собі заріс, як він хотів. І в нього тут такий міцний стовбур і класні три гілочки. Можна сформувати на невеличкий штамп. Я так і буду робити. Я буду вирізати всі гілки, всі от повністю. Так, раз. Ось так. Два. Ось цю і оцю. Це все потім заживе, загоїться, все буде добре з ним, нічого не станеться. У нас є етикеточка, тут у нас Magical Sweet Summer гортензія. Прибираємо це листячко, якщо якийсь бур'янчик ще залишився, якісь травинки. Це все забираємо, чистимо, щоб воно в нас не зимувало, не розвивалося. І ми весною не дістали горщик з купою зелені. Нам не потрібне. Це заросло, тут ґрунтом більше засипали, все буде окей. І лишилися три гілки, гарні три скелетні гілки. А, їх раз, два, три. Чуть-чуть, отак. Вкорочуємо раз, два, три, вкоротили і вкоротили. І на наступний сезон у нас буде гарний такий на невеликому штамбі, на малесенькій такій ніжці буде формована гортензія. При тому, що цей кущик коштує не як штамбова рослина, але ви можете це зробити зі своєї от такої гортензії або прийти до нас за нею весною. Ці сплячі брунічки всі на місці. Весною побачимо, якщо ці раптом не прокинуться, прокинуться нижче, ми вкоротимо ще трошечки і підуть наступні гілочки, які ми вже будемо підформовувати на наступний сезон. Гарненький кущик. Краще цією стороною притулитися. І тоді гарно зріжеться і не буде ніякого горбика. Ось, бачите, як класно відрізала. Далі оце нам не потрібно, воно дрібне. Оце можна прибрати. Воно взагалі сама відлетіла. Оцю ми прибираємо, це ми прибираємо. Сухенько, сухенько, ріжемо. Цю ще залишаємо. Весною будемо бачити, як вона себе поводить. І отак. Дворічну красу, де понаростало таких багато дрібних малесеньких гілочок, і ми це все прибираємо. Ось оцю дрібноту забираємо, вона нам не потрібна. Оце, з нього толку ніякого. Тут є два міцних, ми їх собі висоту забрали. Оце ще залишаємо. Оце я би забрала взагалі. Разом з оцим.
Добре, що можна горщик покрутити і собі добратися до гілочки, як зручно. Це ми теж залишаємо. І на наступний сезон у нас буде вже перший скелет гарний. Суцвіття треба залишати міцні товсті гілки. І таке дочка не врізали. Назбирала собі листя на зиму, думала, сховається. То не гортензія. Ух ти! А в нас тут хтось відклав яйця. Як кристали виглядає. Таким малесеньким, дрібнесеньким кущиком. Ну, дуже сильно він ще листя не скинув, ще трошки має. Ці гілочки ми не рухаємо, можемо просто забрати суцвіття. Um, ось, забираємо суцвіття. Це у нас Little Lime Jane. Вона компактна, суцвіттячка не дуже велике. Забрали суцвіття і далі починаємо вирізати найдрібніші. Треба позабирати все-таки, щоб вона мала сили на чому відрощувати гарні суцвіття, гарні пагони. Тут дуже-дуже багато всього дрібного, трошки позабирати варто. Скорше відірвалось, ніж відрізали. Головне, коли ріжете, не жалійте. Тоді воно точно класно відросте. Чим більше ви жалієте, тим гірше росте, ну як з волосся, так? Відрізати. Але почекаємо наступного сезону. Хай вона пустить знизу якихось трошки пару пагонів. Бо можна відрізати, і вона відросте, можна відрізати, не відросте, не вгадаєш. Можна спробувати це все замазати, заклеїти і, в принципі, може і рости далі. Хоча в нас є тут гілка, будемо надіятися, що звідси от такі якісь як брунічки, такі сплячі, може звідси щось піде. Міцнющі класні пагони. І каркас. Раз, два, три, чотири, п'ять. Цю забрали і оцю забрали. І він буде гарний.
Гортензія макрофіла. Взагалі бажано почекати, поки вона природньо сама скине листя, щоб дуже її не травмувати, не обривати це все. Трошки хтось підсох скидається, хтось легенько злітає, але коли воно природньо злітає, вони акуратно самі сипались і все. А так доведеться їх кожен обривати. І залишаються такі кусочки. Ну, для чого нам це? Тут у нас брунічки. Один доведеться таки трошечки-трошечки спробуємо його почистити, цей кущик, забрати листочки. Ось так. От. Ну, вже які такі жирні бруньки, класні. Не всі листочки ще обірвані. Ну, шкода мені їх обривати, чесно кажучи, ще погода гарна, брунічок багато, от ці моменти позалишались нехороші, воно все повідпадає. Тут вже прям такі хочуть розпустити листя, але нам треба спати, це зима. І забираємо суцвіття. Забрали суцвіття раз, забрали суцвіття два, і в нас їх всього три, тому ось так. Далі вони всі ще доскидають, в залежності, де в кого яка температура. Ну, в нас листопад і в нас досить тепло, тому вона поки буде так. Ви, якщо робите укриття для своїх гортензій, то готуєте те, яке вам зручне. В нас вони всі будуть в теплиці зимувати. Тобто ми ще трошечки почекаємо, пооблітає це все листячко, і ось в такому вигляді ми їх ставимо в тепличку. Це будемо дивитися потім, як будемо їх пакувати на зиму. Весною я подивлюся, як кущик перезимував, побачу, які вершечки підмерзли, підсохли, ну, всяке може бути. І тоді буду підформовувати, підстригати. Молоді пагінці все залишаю до весни.